Ми розібрали з вами вже ряд іменників, займенників, дієслів. Сьогодні розбираємо окрему групу модальні дієслова. Що означає модальні? Це ті, які змінюють не сенс, а настрій речення або його нахил. Це такі слова, як хотіти, могти, вміти, können, dürfen, müssen, sollen, möchten, wollen. Їх є всього 6. Модальне дієслово, як я вже сказав, не передає сенс. Воно передає лише відтінок можливості, бажання, дозволу і так далі. Оскільки речення мусять мати зміст, в реченні з модальним дієсловом завжди буде ще одне дієслово смислове. Для кращого розуміння давайте розглянемо модальні дієслова попарно. Müssen, sollen. Müssen – це бути повинним або зобов'язаним щось зробити. Додатково виражає зобов'язання. Наприклад, ich muss mein Zimmer aufräumen. Я мушу або мені потрібно прибрати свою кімнату. Sollen теж має значення бути повинним або зобов'язаним, але з важливою приміткою. З словами когось. Тобто, це хтось мене спонукає до дії, хтось хоче, щоб я щось зробив. Ich muss mein Zimmer aufräumen. Це я сам собі визначив, що я мушу її прибрати. А meine Mutter sagt, ich soll mein Zimmer aufräumen. Мама мені сказала, що я повинен прибрати кімнату. Якщо нас спонукає хтось збоку, тоді sollen. Якщо це наш вибір, тоді müssen. Тобто sollen виражає додатково, що дія була зініційована збоку. Ще один приклад. Mein Trainer sagt, ich soll kein Bier trinken. Тренер каже, я не повинен пити пиво. Дія зініційована збоку, тренером, так, третьою особою, тому ми вибрали sollen, а не müssen. А якби я сам казав, ich muss kein Bier trinken, ich bin ein Sportler. Друга пара – це können і dürfen. Können – це фізично щось могти, а dürfen – мати дозвіл, або darf nicht – не дозволено мати заборону. Наприклад, Hier darf ich nicht parken. Тут я не можу паркуватись. Тут заборонено паркуватись. Ich kann hier nicht parken. Я не можу тут припаркуватись фізично. Стоїть, наприклад, якийсь камінь. Рухаємось далі. Wollen і möchten. Wollen і möchten виражають бажання. Wollen виражає більш нестримане бажання. Наприклад, дитина каже: Onkel, ich will ein Apfel, Onkel, ich will ein Apfel. Дядько, я хочу яблуко, дай яблуко і все. Möchten виражає більш вічливе прохання. Ich möchte gerne einen Tee. Мені б хотілося чаю.
Для прохання ввічливого найкраще казати möchten, а wollen використовувати в аспекті своїх бажань особистих. Ich will Deutsch wissen, ich will nach Spanien fahren, які ми реалізуємо самостійно.